Дівчата, я знайшла магічний спрей, з яким тональний не залишає слідів на білих речах взагалі. Нещодавно я купила білу куртку, і при першій же примірці на воротнику залишилися сліди від тонального. На кожній моїй футболці також постійно ці сліди. Давайте зробимо добрий такий макіяж, щоб багато всього, щоб з бронзером, з рум'янами, щоб добре протестувати цей спрей. Нанесла тональний, консилер, далі пішов бронзер, далі кремові рум'яна, олівчик для губ і далі все це фіксуватиму ще зверху сухими текстурами, тобто сухим бронзером і сухими рум'янами. І прям добре наношу на підборіддя, бо буду тестувати саме там. В результаті ось такий макіяж вийшов. Буду тестувати на білій футболці, сподіваюсь, що вона не замаститься. Ну що, поїхали. Наношу спочатку небагато спрею і далі ще проходжуся по підборіддю. Звичайно, аромат в нього як від лаку для волосся. Буквально 10 секунд я зачекала і далі тестую на білому рушнику. Я прям не жалкую макіяж, добре вимакую, і серветка залишається ідеально білою. Добре, тоді можна перевірити на футболці. Чесно кажучи, я прям боялася це робити, але коли я побачила результат, жодної плями, жодної. Тестую тепер в найнебезпечнішому місці на підборідді. І що? Вона біла. Висновок: робимо скріншоти, цей спрей працює.